Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, друзі, ми продовжуємо і зараз будемо говорити про те, що даними ВООЗ майже третину летальних випадків внаслідок онкології зумовлено саме нездоровим способом життя і раціоном харчування. От, власне, про те, які саме продукти можуть стати причиною онкозахворювань і в рамках тижня дитячого харчування, як нам навчитися коригувати харчування з самого дитинства, щоб в майбутньому це не дало поганих наслідків, в тому числі онкології, ми якраз і будемо говорити з нашим експертом, гостем, хірургом-онкологом Миколою Анікусько. Пане Миколо, ми вас раді
Пане Миколо, запрошуємо вас.
Да, доброго дня.
бачити.
Раді бачити дуже.
Проходьте, будь ласка.
Доброго дня.
От після карбонари якраз і про харчові звички поговоримо, і про все на світі.
Проходьте.
Пане Миколо,
Ну, зараз всі говорять про їжу. Починаються свята.
Так.
та. Всі говорять, а потім будуть стидливо мовчати в кабінетах лікарів, та? Сором'язливо. Є якийсь взаємозв'язок поганих звичок, в тому числі і харчових, і онкології, ви бачите?
Да, однозначно вони є. Вони були підтверджені на десятках, на сотнях епідеміологічних досліджень. Це не ті експерименти, знаєте, коли беруть ковбасу, прикладають до шкіри, дивляться, чи виникне щось чи ні. Але бачать за певними регіонами, хто як харчується, які звички і які хвороби виникають найчастіше.
Угу.
І змінюються чи ці звички, наприклад, якщо людина, наприклад, живе на узбережжі якогось Адріатичного моря, да, наприклад, і потім вона переїжджає в Ірландію, наприклад. Чи змінюються в неї ризики виникнення інфаркту, раку печінки, раку шлунку та інше. Це називається
Тобто, чекайте, це не теорія, це достатньо прикладні є показники і фільтри.
Прикладні речі, так.
Угу.
Їжа.
Вплив харчових звичок на розвиток онкології.
Ігор, знаєте, їжею можна викликати рак, а їжа використовується як допоміжний засіб під час лікування раку, і їжа використовується для профілактики раку.
Ага.
Угу. В залежності від того, яка їжа просто, так?
Так, давайте зробимо так. У нас немає Адріатичного узбережжя. Ми там хтось на Закарпатті, хтось під Харковом, хтось в Києві, хтось в Одесі, але от враховуючи наші обставини, нашу їжу. Дайте маркери, будь ласка.
Ну, на жаль, ми живемо в такій широті, де зловживання, все ж таки, вживання, зловживання міцними напоями, алкогольними напоями дуже розповсюджена річ. Знаєте, як казав Парацельс.
Ой, в Ірландії більше, я вас прошу, пане Миколо.
Так.
Так, а
Але, можливо, там якість краща алкоголю може.
вони живуть північніше за нас, тому і вживають більше, так?
А, це ага.
Все ж таки, якщо говорити для нашого середовища, все ж таки більш, чим північніше, чим більше вживання алкоголю і жирної їжі.
Ага.
Угу.
Бо їжа гарно зберігається. Нема такого вибору, якщо епідеміологічно подивитись, нема такого вибору наприклад, там фруктів, овочей. Хоча зараз ситуація повністю змінилась. Так? Все продається в магазині.
Ну, слухайте, зараз в доступі дуже багато всього, але якщо ми повернемося до дітей, наприклад, і харчові звички, вони ж в нас закладаються в дитинстві, правильно?
Тому те,
Потім тільки або видозмінюються, або ну, навпаки набувають ще більшого такого негативного якогось наслідку для нашого організму.
абсолютно. 100%, Неля, ну дивіться, любі гени проявляють собі при певному середовищі. Знаєте, якщо б рибу не пірнути її в воду, у неї не з'являться плавники, правда?
Угу.
Або якщо не буде повітря, у птаха не з'являться крила. Якщо не давати якогось впливу певним чинникам, певного середовища, не будуть розвиватись ті чи інші речі. На жаль, що стосовно дітей, знаєте, ми зараз перейшли з їди з простої їжі. От як ви робили зараз карбонару, дуже прості речі. Вони гарні речі. Але зараз ми живемо в той час, коли, на жаль, знаєте, я приведу ту ж статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожних 3 секунди в світі гине одна дитина від голоду. Одна дитина від голоду.
Від голоду. Угу.
Це Африка, це багато країн такі. І для нагодувати переселену планету дуже важко. У нас живе зараз 8 разів більше, ніж на початку минулого сторіччя. Да? Тому пошук їжі і її збереження – це технологічні процеси. Тому зараз ми живемо в речах, коли люди беруть кредити, щоб вирости їжу. Вони хочуть, щоб вона дозріла, щоб вона виросла, щоб вона принесла якийсь прибуток для них і щоб вона зберігалась. Тому це технології. І, на жаль, ці технології гарні для речей, але шкодять для нашого організму.
Це ви маєте на увазі генно-модифіковані якісь, так?
Я маю і генно-модифікований, перше, і я маю використання гербіцидів, пестицидів під час вирощування продуктів.
Угу.
Я маю на увазі певні гормональні стимулятори, які дозволяють на одному, грубо кажучи, гектарі виростити більше врожаю, і щоб цей врожай був більш стійкий до засухи, та, наприклад, це вже генно-модифіковані певні речі. Або, наприклад, якщо ми говоримо про м'ясо, де на маленькій території скупчено дуже багато тварин, і де маленький мікроб може призводити до того, що вимре весь табун, стадо, або якщо кажуть, наприклад, про дуже розповсюджену у нас форель, наприклад, або лосось, особливо фермерський, додавання антибіотиків, гормонів росту – це є технологічний процес.
Це стадо.
Вони загалом кажуть, що вони не є шкідливі. Але, знаєте, ще раз, все є яд, все є яд і все є ліки.
Все ж має накопичувальний ефект.
Знаєте, все те іншим робить доза.
Угу.
Тому коли якісь певні регуляторні організації дають дозвіл на використання тих чи інших речей, антибіотики в зоовиробництві, стимулятори росту, там є обмеження по кількості.
Угу. Ага.
Але це технологія. Як тільки це технологічний процес виходить за рамки вироблення, він потрапляє в магазини, в мережу закладів, які її продають, ми ж про це вже не знаємо. І ми вже тут вживаємо стільки, скільки ми захочемо, ми власні, у нас є можливості, якісь кошти, можемо купувати це щоденно, воно на відстані, як кажуть, протягнутої руки, та ж клубника 365 днів на рік,
Але ми
Ой, знаєте, полуниця – це ще нічого, а коли з дитиною заходиш в супермаркет і просто перед тобою ряди солодощів або чіпси, сухарики і все інше, з цим дуже важко боротися.
все інше. О.
Ну, це, ви знаєте, це окрема історія, да.
Давайте пограємо зараз у міфи.
Неля, це технології насамперед, як не тільки маркетингові технології, знаєте, коли ви бачите на обкладинці одне гарну карбонару, да? А там таблиця Менделєєва може бути, бо це технології.
От ми вчимо глядачів розбиратися в цих таблицях, читати ці таблиці в магазинах. Звичайно, не все там видно, не все показано, але разом з тим. Щоб зрозуміти глядачам якісь конкретні речі, спростувати міфи чи підтвердити, гру пропонуємо. От Неля це правильно грою назвала, тому що ну, це гра.
Угу.
Правда, міф?
Так, у пана Миколи є табличка, будемо зараз спростовувати або навпаки підтверджувати взагалі шкідливість чи навпаки корисність деяких продуктів.
От візьміть, будь ласка, пане Миколо.
Давайте, от я вже почала за дітей говорити, як мама, сама з цим стикаюся постійно.
Да, Неля, будь ласка.
Дитячі сухарики і чіпси можуть спровокувати рак чи ні? Можуть.
Отак.
Так.
В надмірній кількості споживання.
Так, бо ми беремо і споживаємо сухарики, але спеціальні адиктиви, які додатки, які імітують смак сала, наприклад, перця, якоїсь риби, якихось крабів та інше, це чиста хімія.
Різні смаки, так?
І, на жаль, це хімічні сполуки, які розчинні в жирах.
Угу.
І вони мають дуже легкий доступ до нашої клітини. Тому так.
Надмірне вживання солодощів провокує рак. Правда, міф?
Так.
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 Що таке надмірне, тоді поясніть?
Знаєте, скажімо так, знаєте, 200-300 років тому солодощів майже не було, це був мед, і це була, скажімо, риса багатих родин. Вони могли вживати мед, бо якесь варення, цукру не було ще такого, да, Трещинський почав там робити якісь цукрові заводи, це дуже було популярно, дуже, але ми не їли стільки цукрів, які ми їмо зараз. І якщо зараз подивитись, наприклад, солодка вода, наприклад, дуже багато ж мінеральних ситро, там, та інше, та інше.
Угу.
Якщо ми вживаємо по дві, наприклад, невеличкі пляшки, там 200-300 мл протягом тижня, ми збільшуємо ризик раку підшлункової залози в 2,5, 3,5, 3,2 рази. Це дуже, дуже суттєво.
Це дуже багато. Червоне м'ясо провокує рак?
Дуже багато.
Так, ні.
Так, знаєте, червоне м'ясо, давайте ми зробимо так.
Так.
Отут я поставлю таким чином. Да?
Угу.
Ха.
Якщо ми їмо гарне м'ясо, це я маю на увазі м'ясо, наприклад, говяже, що вироблено від корів, що пасуться на лугах,
Ага.
Без антибіотиків, так?
і ви їсте його один або там два рази на тиждень, Це дуже корисна річ. Це джерело протеїнів, це Да, два рази на тиждень ви з'їдаєте невеликий шматок там, стейку якогось, та, говяжого.
2-3 рази на тиждень, ви кажете.
Це чудова річ. Але якщо, то на вашу відповідь я так скажу, ні, не викликає. І це корисно. Але якщо ми зараз споживаємо м'ясо щоденно, а іноді 2-3 рази на день, і не тільки говяже м'ясо споживаємо, свинину дуже багато, там субпродуктів, особливо якщо, ну, це навіть м'ясом не можна назвати, це дуже те, що полюбляють наші діти, да, ковбаси, якісь там ветчини,
Сосиски,
М'ясний
там якісь м'ясні
сардельки, так.
продукт, називаємо його так.
продукти, да.
Угу.
То це так. Це хімічна сполука. Люба ковбаса варена, вона робиться там з субпродуктів, виробник хоче зекономити якісь речі.
Брокколі, які не дуже люблять діти, вона захищає від раку чи ні?
Отак.
Так.
Овочі.
Захищає.
Так. Перше, брокколі чи в сирому виді, чи в вареному виді – це клітковина. Вона має цукри, але це такі довгі ланцюги. Це клітковина. Вона не дає великого підйому. Крім мінералів і мікроелементів, і вітамінів, вона має деякі речі, я казав, що певні продукти можуть зменшувати ризик раку. Один з цих хімічних речовин називається індолтрикарбінол. Він зменшує ризик раку певній кількості підшлункової легень, але зменшує ризик раку грудної залози. І його навіть використовують як речовина для, якщо модифікує ризики раку.
Оце те, про що ви казали, коли їжею можна коригувати або навіть лікувати.
Да, зменшувати ризик раку, так.
Смаження на соняшниковій олії викликає рак? Або може
Дивіться, яка справа. Якщо ми робимо і використовуємо олію в себе вдома, от як зараз його робив карбонару, чудова річ, ви піджарили її, але контакт, термічний контакт масла з джерелом тепла був дуже короткотривалий.
якісно? Угу. Угу.
І вони збережені, всі цепочки, всі ці ланцюжки поліненасичених жирних кислот, вітамінів, вони більш-менш збережені.
Угу.
Кажемо ні. Але якщо на маслі, як це робляться в фритюрі, наприклад, так? 20 літрів масла, корзина, і на протязі 2-3 діб в ній жариться декілька тонн картоплі.
Біляші біля вокзалу не купуємо.
Так, то це шкідлива річ, і вона, то я скажу так, вона призводить до раку печінки, раку стравоходу, раку товстого кишковика, шлунка, прямої
Угу.
Угу.
кишки.
Пане Миколо, дайте тоді, будь ласка, наостанок декілька порад батькам стосовно того, як взагалі має харчуватися дитина, щоб максимально зменшити ризик онкозахворювання.
Перше, ми мусимо знати, що ми відповідаємо за наших дітей.
Тому в плані харчування вулиця не завжди може навчити дітей вчити. Да? Оці маленькі так, субпродукти наші діти приходять і купують таємно, купують там, не буду казати, це вірмішелі швидкого приготування і їдять.
Смаколики їх називають.
Називаємо смаколики, да. І це все ж таки це коригування. Ми мусимо дітей навчати, і ми мусимо за них відповідати. Все, що відноситься до продуктів простих, спагетті, зерновий хліб, крупи, все, що не білого кольору, за виключенням вершків.
Крупи.
Я маю крупи, мука, цукри білі, зменшувати. Ми мусимо навчити наших дітей, що ми будемо завтра тим, те, що ми їмо зараз. Бо реалізація всіх тих генів, генетичної інформації, яка закладена в нас, вона буде, ну, реалізуватись під впливом сьогодення, того навантаження харчового в тому числі. І третє правило дуже просте. Саме корисне те, що не є технологічними речами. Технологічна річ – це річ, яка потребує якихось втручань. Ковбаси, сосиски, варена ковбаса, якісь
Угу.
Те, що пастеризовано, мабуть, так?
там теж, ну, скажімо, пастеризовано, знаєте, воно може і не шкодити, наприклад.
Чи ні? Чи тут?
Ну, банальна річ. Є попкорн.
Угу.
Є попкорн, кукуруза, яка певний сорт кукурузи, який при температурних умовах вона взривається, розкривається так дуже чудово. Ви в кінотеатрах їх Так.
Красиво дуже, да.
Але різні різні речі. От якщо вона зроблена в таких печах або на сковородці, не шкодить, чудово, добре, вкусна річ. Але якщо вона робиться в спеціальних пакетиках, є такі пакети, які ви вдома робите, вона розширяється.
Ну так, це вже.
Внутрішня оболонка цього пакетика термічно, спеціально воно розраховано для того, щоб мікроволни проходили, термічно,
Ага.
Зрозуміло.
вона дуже, дуже шкідлива. Наприклад, ви берете чіпси з яблука, ну це найкраще, що може бути.
Пане Микола, ми.
Якщо ви зробите з картоплі чіпси, це найкраще, що можете.
Але домашні, домашні, домашні.
Але якщо домашнє, але якщо це технологія, там може бути все, що завгодно. Акрил, крахмал, жири, клейковина, воно і штучні барвники,
І ми цього не знаємо.
Це
Пане Микола, на жаль,
штучні.
вже наша відповідальність.
телебачення маємо йти на рекламу.
Так.
Наостанок рекламуємо вам книгу «Виховання харчування. 10 кроків до здоров'я вашої дитини». Покажіть, будь ласка, автор Наталя Самойленко. Там все про дитяче харчування.
Так, є, друзі, покажіть на екран, виведіть, будь ласка.
Якщо ви бачите зараз на нашому інстаграмі, ви можете це побачити деталі, як це грою все зробити красиво. От, пане Микола, ми вам дуже вдячні. Спасибі, завжди раді вас бачити.
Дякуємо.
Та ви не лякаєте, ви надихаєте.
Дякую, дякую.
Це прекрасно.
Дякую.
А ми рухаємось далі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.